Нікому по тих питаннях, але, але під час е, розслідування виявилось дуже багато інших питань.
По тих питаннях, що пройшли.
Питань землі, води, надр. Ну і останнім часом пройшла така інформація, не знаю, наскільки вона правдива, про те, що до шістсотріччя Чернівців е, виготовлялася горілка ювілейна шістсотріччя. Де вона виготовлялася, звідки, з якого спирту і хто виготовляв цю горілку? Е, кажуть, що франківський, тому, і тому все обладнання під час е, затримання катівців вивозилося з Хрещатику. Що це за обладнання, куди воно вивозилося? Ми не можемо знайти, хоча шукаємо цього поки що.
Е, Я дякую за запитання.
І, ну добре, я потім друге.
Я думаю, якщо ви можете звернутися із зверненням, щоб все це, що конкретно перевірити, ви вважаєте за необхідне, те, що частину першого питання, воно буде ще предметом перевірки.
Перевірити.
Ну а інше, ви мені можете особисто, що ви вважаєте необхідно перевірити, через те воно буде перевірено.
Ні, у нас буде написано в газеті, а ви, ви по газетних статтях, я знаю, що ви перевірки робите.
Так.
Я роблю, да, в якому номері це написано?
Це останнє.
В останньому?
Так. Ну і,
Ну, мені дасте, я ще не бачив.
Да, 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 да.
і, і друге е, питання. Зараз е, почалася у області така велика якась гучна справа, незрозуміло звідки, е, появу дідуха і, і війна його зі своїм колективом. Ну, поки йшла війна, вона собі нехай йде війна, але е, то підприємство е, «Комфорт» знаходиться в п'ятиповерховому будинку, воно не ремонтувалося, не ремонтується е, вже віки, там немає тепла, води, е, там розводяться е, щурі, е, чупакабри, ну і всі інші е, звірі, можливо, скажені коти також. Е, але воно може дійти до того, що може завалитися будинок і загинуть люди. Чи не може прокуратура зреагувати на такі речі і зупинити той, ту вакханалію навколо того будинку? Завалить, завалиться будинок і загинуть люди, і хто буде тоді винен? Через те, що хтось там щось не поділив, якісь там гроші не, не можуть ніяк поділити, і в той же час знайти.
Поки що, поки...
Звернення, звернення у нас немає.
А? Поки звернення нема, ну разом з тим я...
Ну, звернення було від дідуха і до вас, і до міліції, що там е, зброю видають, там стріляють, і, ну, захопили терористи, я не знаю.
Терорист.
Значить,
І від членів товариства вони казали, що вони зверталися до прокуратури обласної, звідти скерували до міської, міська
Да?
ну, це певно до мене, бо я до дванадцятого числа був у відпустці,
скерувала до районної.
Да, да, да.
через те,
Неможливо.
Так що я ще вернуся, подивлюся, якщо звернення було, то це в прокуратурі міста виясню і потім перевірку зробимо і, звичайно.
І тоді третє. Е, ну, я не знаю, наскільки правдиво і наскільки правильно зробив суд, коли е, по справі Рижука, який заборонив журналістам брати участь в судовому засіданні.
Значить, це,
Е, чи може прокуратура допомогти журналістам знайти істину у тому, заборонено нам суд ходити до всі суди, чи, чи тільки до Рижука?
значить, на, наша істина була прокуратури позиція, наскільки відомо, державного обвинувача одна.
В чому там справа?
Ми за те, щоб присутні журналісти були. А як ви кажете, чи якусь може знайти істину, це на розгляд суду. Ми заявили клопотання, тобто підтримали клопотання, щоб журналісти були присутні в залі. Суд інше рішення, і ми його не можемо нікуди оскаржити.
Це вже остання інстанція, ми ніхто не може нічого вдіяти.
Може, вже в кінці розгляду справи. Я вважаю, що журналісти це не просто, що ви присутні, та я, як кажуть, вам можу сказати інформацію, це не така таємна справа, що щось там таємне, обикновенне одержання хабара. Так що, ну, рішення суд прийняв, я не можу вплинути. Ну, в смислі, як державний обвинувач наш, єдине, що клопотання
А взагалі можна там на тому суді бути тим людям, які...
тільки з дозволу суду. Все.
Не можна нікому, що суд закрив справу, вона що має державну таємницю, неповнолітні, зґвалтування. Що там є в тій справі, що, що суд закрив від людей справу?
Це тільки рішення суду, я не можу вплинути.
Оскаржити рішення суду в вищу інстанцію судову.
Ви ж апеляційну є, ми не можемо оскаржити.
А ніхто не може. Ну а як впливається тоді? Тоді в мене тоді є питання. Ми не знаємо, як впливається е, і що впливає у нас на суди. Куди дійшли українські суди? Невже суди вже стали над владою?
Ви знаєте, я за своє господарство.
До Бога вже дійшли? Судді.
Від рішення районних судів залежить все, яка практика, які вказівки з вищих судів. Через те вони.
Все, вони коло Бога вже, так? Ми вже туди не маємо ніхто, ні ви, ні ми.
Нещодавно були в суді, Петро Дмитрович.
А?
Ми ж ходили.
Я ще раз повторяюся, наша позиція була, щоб присутні були журналісти в суді. Це однозначно. Суд не підтримав, ми не можемо скаржити нічого. Може суд, якщо ще виникли питання, повторно вернуться до цього. Ну, це вже На якій стадії на розгляд суду.
Так. Будь ласка.
Емма Антонюк, телеканал ТВА.
Так.
Хотіла задати запитання, якщо можна, кілька коротких. Перше, стосовно справи Дмитра Гнапа. Якщо факт катувань не підтвердився, то, власне, можливо, прокуратура зможе дати відповідь. Гнап був затриманий десятого березня, а в І Т Т зареєстрований п'ятнадцятого. То де він був цих п'ять днів? Ну, не в повітрі ж, якщо він десятого був затриманий.
Значить, я лише можу сказати в деталях по часах, бо, як кажуть, тоді ще не працював той час. За тими матеріалами перевірки, які провела прокуратура, не вбачає складу злочину. Є, можуть бути ознаки дисциплінарного провадження, але складу злочину в діях працівників міліції немає, відсутні.
Ще запитання стосовно заяв потерпілого. Вони підписані абсолютно різними почерками, ми бачили ці копії. Чи теж можете якось прокоментувати розбіжність?
Е, так, якщо суд буде вважати в суді при розгляді на даний час в суді, що є якісь підробки, суд може прийняти рішення щодо проведення чи додаткового розслідування в цьому напрямку, інше, поки не виникало питань у суді стосовно цього.
Дякую.
Так, будь ласка. Zaraysky.
Запитання. Наш портал Інфо отримав інформацію від Незалежної конфедерації профспілок про те, що от пансіонат «Зелені пагорби», він якби переданий все-таки, забраний від, від Шкварковського, власність держави. Але надійшла інформація, що там ще маса є об'єктів, які залишаються незаконно у власності обласної облпрофради пана Шкварковського, і вони терміново готуються зараз до продажу. От, чи відома вам ця інформація?
Ця інформація відома нас і вже деяких, по деяких напрямках перевірки.
І чи понесе заслужене покарання пан Шкварковський, що він якось, чи, ну, якби як гусь чистим з води виходив будь...
Всьому, всьому свій час.
А, добре. І друге запитання, чи можете ви підтвердити або спростувати інформацію про те, що от ви завдяки от своїй успішній роботі на Буковині скоро отримаєте своє підвищення у, у столиці, в Києві повернетеся?
Е, ви знаєте, я скільки від своїх колег це чув, я можу чесно кожному з вас подивитися, це комусь, певно, так хочеться. У мене бажання є працювати на Буковині. І для Буковини. Не щоб не було високопафосно сказано, для буковинців. Так що нема. Якби було щось, що сказав я міг, да, якісь розмови, ні. Це хтось спеціально. Можливо, так. Комусь не подобаються мої методи роботи. Я не можу стверджувати, що я стараюся так, ну стараюся, я дійсно, ну не все в мене інколи виходить, і не все від мене залежить. Ви розумієте, не, не я все провірю, я да, організовую, але є фактор людський, не всі можуть Виконати вимогу в повному об'ємі перевірку. Зроблять перевірку, але перевірка перевірці різниця. Так що, ні, це не правда.
Я зрозумів, дякую.
Гринюк, газета «Молодий Буковинець».
Петро Андрійович, я, я щось не зрозумів, хотів уточнити. Значить, ви кажете, що за кермом Хильчука була оця дівчина, що лишилася жива?
Я не стверджую.
Ні, ні.
Е, при, е, коли були вони в розважальному
В закладі.
Заклад.
закладі «Козацький стан», то під'їжджала дівчина за кермом, його дівчина.
Ну, ця, що лишилася жива.
Да, що зажила. А вже як від'їжджали, е, зараз просто від неї треба узнати. Є деякі дані, що все-таки він був за кермом, як від'їжджали. Ну, установити істину я не можу стверджувати, хто від'їжджав. Все-таки я як більше схиляюсь до того, що е, помічник прокурора був, як від'їжджав. А як воно в дійсності було, коли буде
А швидкість теж не відома.
швидкість експертиза призначена, вже ну, буде встановлена, має, з урахуванням, що слизька дорога, вона була досить...
Там, там проблема ще в тому, що немає знака повороту. І дуже пряма дорога. Там купа аварій на, на, на тому відрізку.
Я бачив багато там пам'ятників.
Я був теж.
А скажіть, будь ласка, чи в алкогольному стані були загиблі?
Значить, Петро,
Експертиза ще не пише.
Експертиза проводить. До нас акта ревізії, на, то, я перепрошую, акта експертизи на сьогоднішній день не було.
е, Петро Андрійович, я хотів ще запитати вас за е, порушену кримінальну справу стосовно директора Хотинської фортеці.
А, це колись.
Пастух, що там є?
Це давно вже.
Наскільки я чув, там п'ятий слідчий міняється і знову е, кров перевіряє заново.
Ми з'ясуємо, дамо відповідь.
Значить, дякую за запитання. Вона вже досить справа давненька, да, затягнута, бо там ряд то ревізій, то експертиз, то одні, інші.
Підтоптано.
Я на, на контроль, буквально я за декілька днів я проінформую вас.
Добре.
Дякую за запитання.
Хорошо. Так, Черней, газета «Доба».
Да. Е, уточнити хотів таке питання. Дуже резонансно е, пройшла остання сесія обласної ради, не закрита, в кінці минулого року. Зазвичай прокурори присутні на сесії і якщо там є якісь порушення, вносять протести. Ми чули від народного депутата, що були такі порушення на сесії. Чи прокуратура, ну там щодо ухвалення бюджету, ви знаєте, передчасно, як вважали деякі депутати. Чи прокуратура розглядала ці питання на предмет порушень?
Значить,
І друге питання, і вже в продовження цього, після цього народний депутат України Москаль зробив дуже резонансні заяви в пресі. Ви, бачимо, пресу відстежуєте, але це чомусь випало з вашого поля зору. Він навіть там казав, що йому важко зрозуміти всі ті оборудки на митниці, які нібито, за його словами, відбуваються. Куди дивиться правоохоронні органи, прокуратура. Він конкретно назвав в тому числі вашу структуру. Будь ласка, ці два питання.
Ви знаєте, перше, дійсно прийшло на днях звернення депутатів обласної ради, і зараз в процесі перевірки, щодо я тоді не був, був заступник, да, Савін був е, тоді.
Нас не було.
Стосовно звернення депутата, при всій повазі до депутата Геннадія Геннадійовича, я з ним до цих даних як коментарів до сесії обласної ради скільки раз спілкувався, і він був і в нас, і зі мною спілкувався, але про ці оборудки він мені не говорив. Оскільки дана інформація поступила, раз в процесі перевірок, зараз у нас є інші напрямки, будемо і це перевіряти. Ну я кажу, що я вже як-не-як працюю рік і шостий місяць, майже завершується півтора року. Ну до цього я спілкувався з ним в нормальних стосунках, ділових, я поважаю його як депутата, як людину. Ну, до виходу на трибуну він мені не говорив конкретно і жодного по цьому звернення не було до мене. Буде звернення.
Але всі ЗМІ заповнені цими його повідомленнями.
Я, я читав їх, читав, хто де що возить, звідки, да.
Вже піймали, три, три фури вже піймали. Вже на кордоні з- три фури піймані з тим, з взуттям ліс.
Просто він поставив під сумнів всю правоохоронну систему Буковини. Ладно, там ловлять, не ловлять, це ваша справа. Але він чітко сказав на прес-конференції, куди дивиться міліція, прокуратура, Ес Бе У. Тобто треба реагувати.
От реагувати будемо. Ну, мені, я знову ж таки, чому <laughs> лише ось, ну, майже місяць назад, а який період великий був раніше?
Зараз тільки.
Те, що реакція була, от ви знаєте, для мене всі <laughs> рівні, повірте, що сказав, не реагує, писалась прокуратура. Як звернення було, що беруть хабарі центральні митники, було, було. І з працівниками УБОЗу працювали, працювали. Ніякої витоку інформації не було. Це ж як не як. Хай ми розуміємо, що хабарі більше брались. Там по сто доларів піймали. Ну, сам факт, виявлений, виявлений, справа направлена до суду. суду. Так що, якщо є кримінально-карні діяння, я реагувати буду жорстко. Тільки треба не так, що е, чекати, чекати якогось моменту, а потім сказати, що не працюють, теж Хай де ще в других є, ну, мало таких прокуратур, де притягнуто чотири митника. Це Львівська, наскільки відомо, інше. А митні, митні пости у кожній області.
Так, газета «Погляд».
Петро Андрійович, у мене є такі два запитання.
Так.
Перше, про повернемося до Дмитра Гнапа, що автовиробник Б М В, що такого автомобіля взагалі з таким серійним номером не вироблялось. Чи якось перевірялася інформація? Ну, це перше запитання.
Значить, на перше я вам не відповім. Це, тому що це я можу лише вияснити, як ви кажете, що чи,
Погляд.
Серійний номер, автовиробник, це офіційна відповідь автовиробника, що автомобіль з таким серійним номером не вироблявся у них на заводі.
можливо, номер перебитий, я зараз не виясню, уточните тоді.
Ну тут, тут хорошо.
Так.
І друге запитання, ви сказали про містобуд, про заборгованість заробітної плати.
Що це треба?
Колишнього керівника депутата міської ради було звільнено з цієї посади і призначено нового. Чи буде перевірятись, там є і дебіторська, і кредиторська заборгованість. І е, замовники робіт на митниці, до речі, е, які е, підрядники і виконавцем, який був містобуд, з ними не розрахувались. Там сімсот тисяч, здається, сімсот чи вісімсот тисяч гривень. Ну, за курсом дві тисячі восьмого року це більше двохсот тисяч доларів. Там, ну, приблизно. І чи буде прокуратура е, займатися перевіркою, чому фірма, яка, яку, до речі, пов'язують з керівництвом е, Західної регіональної митниці, е, не заплатила місту Буду ці гроші, і тому виникла фактично і заборгованість заробітної плати?
Ви знаєте, це по цій мити, що об'єкти будувалися, Ваду Сірет?
Да, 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 Порубне вантажний термінал.
Да. Так от хочу сказати, що із-за цього перевірялася вона. Раніше була, наскільки відомо, десь півтора року ще й справа за розкрадання коштів, великі значні суми. Було три, це ще до мене, три особи затримано, арештовано. Ішло, почалося, ну, відшкодування коштів, потім від нас кримінальна справа була забрата, передана для розслідування в слідче управління Львівської області і благополучно там закрита. А ці, які по заробітній платі, зараз перевірка робиться. Що від нас залежить, залежить, ми будемо.
Так.
Е, Вона і до мене ця сама.
Так, п'ять.
Скажіть, будь ласка, по адмінпротоколам липовим, які складалися, в якому районі це складали? Бо ви сказали там про два райони, так?
Липовий.
Три райони.
Ось і три райони.
Три райони.
І тобто працівники це робили самі службові особи, так?
Службові особи. Да.
Хто саме, ну,
Ну то.
Ну, хто саме, я можу, ще, я перепрошую.
які, які посади?
Значить, прокурорами Новоселицького, Герцаївського та Глибоцького районів в результаті перевірки виявлені факти підробки матеріалів у справах про адміністративні правопорушення службовими особами Новоселиці, сан райсанепідемстанції, а Герцаївському і Глибоцькому районів службовими особами управління ветеринарної медицини. По декілька вони складали протоколи, нібито громадяни скоїли адміністративні правопорушення. Однак прізвища тих громадян, які вказані в протоколах, не відповідають дійсності, опитані всі громадяни, які ніякого відношення не мають до цього, про що підтвердили в результаті опитування і допитів вже в процесі досудового слідства. А тому були порушені кримінальні справи за ознаками злочинів, передбачених частиною першої статті триста шістдесят чотири зловживання службовим становищем і триста шістдесят шість це службове підроблення Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
А багато таких про- е, протоколів склали часу, да.
І протягом якого часу внесено?
І яка міра покарання?
Те, що ми встановили протокол у кримінальних справах від шести до чотирнадцяти.
Протокол.
Те, що встановлено. Перевіряються аналогічні випадки, чи могли мати місце в інших районах. По Хотинському району в минулому році аналогічна справа була направлена до суду. Получається, що у нас із одинадцяти сільських районів вже чотирьох більше третини обманом займалися.
Чотири райони. Займалися. Так, ще є запитання? Ще є?
Ще, ще одне запитання, просто уточнення, я, мені важко зрозуміти.
Будь ласка, зараз.
От, ну, гарна інформація, що прокуратура Буковини посідає перше місце в державі по темпах зниження злочинності, це по прес-релізу. І, і тут написано, що це відбувається завдяки вжитим заходам.
Ні, прокурор.
Яким вжитим заходам?
Вже дуже, я кажу, ну не все, воно іменно прокуратура, але разом з тим я хочу сказати, і я проводжу і координаційні наради з працівниками правоохоронних органів. Коли я прийшов на роботу, була дана команда звернутися до З листами за підписом моїм і Миколи Дмитровича Храбаре до сесій міських рад, районних рад з питанням про заборону реалізації спиртних напоїв. Всі прийняли спасіба і міській раді на кінець до сесії міської ради. Воно, ви знаєте, може незначно, ну впливає воно.
Таку роботу робити.
Як не, я розумію, що не всім подобається таке прийняття рішення, бізнес, втрати коштів, особливо реалізація в вечірній час чи в нічний час спиртних напоїв. Якщо я, знову ж таки, боротьба із наркоманією, що для мене, я хочу сказати, головне не те, що виявили, що хтось зберігав, або в бабусі знайшли ті бакові стеблини, на щастя, з метою, знову ж, щоб показати, як робота проводиться. Для мене головне, що більше виявить тих, хто реалізовує. На превеликий жаль, ще не так, як хотілося мені, це перевірки проводяться не в повному об'ємі, у таких злачних місцях, закладах, там, нічних клубах, і, і чи не де я знаю, що інформація надходить, що під виглядом цукерок інші реалізують наркотичні засоби. Так що вплив на ситуацію, все-таки стараємося, щоб кримінальну ситуацію у нас покращена була вона, як інше.
Покраще.
Це в кількісному характері, що в нас на вісім і дев'ять десятих процента зменшення.
Зменшити.
Ну разом з цим ще дуже-дуже багато роботи.
Ні, це
І який результат надалі ми ще не знаємо.
Все?
Але все будемо робити, щоб людям спокійніше буковинцям було в нашому краї.
Так. Що?
Ясно, дякую. У мене ще, да, одне таке невеличке запитання, якщо можна повернутися до справи Бойчука.
Подкидишив ще маєш? Ну, давай. Так.
Е, Ви сказали, що ці рибалки відмовились подавати апеляцію, е, цитую, через деякі обставини хай залишиться на їхній совісті.
Так.
А якщо ви, ви говорите, що хай залишиться на їхній совісті, значить, напевно, ви знаєте ці обставини.
Ну якщо, я ж, якщо вони матеріального характеру не мають до їх, і морального,
Що це тоді за обставини?
Претензії.
і претензій не мають, то оце я за ці обставини і кажу.
Тобто, з моральної точки зору вони зробили по-свинськи поступили.
А то всі відмовились?
Це ваші слова.
Потерпілі всі відмовились? Всі всі?
Да.
Да.
Це, це ваші слова. Це не мої.
Ми не можемо так говорити, розумієте.
Так, все.
Заколотити,
Добре, дякую.
Все, дякую вам всім.
заколотити.
Так, і,
Я?
Да, да.
і сьогоднішнім святим вечором, водохрещення.
Ну, ти бачив, підняли всіх, прокуратуру всіх, все зробив.
Бажаю самого хорошого.
Нормально, реально людей?
Слава.